Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, усі інваліди мають право безкоштовно отримати інвалідний візок чи будь-які інші необхідні їм засоби реабілітації. До того ж, вони самі можуть обрати модель виробу та підприємства виробника.
У минулому році нам вдалося забезпечити десь на рівні семи тисяч інвалідів засобами реабілітації. В поточному році ми плануємо забезпечити дев'ять тисяч.
І все ж інвалідам доводиться іноді роками чекати своєї черги на отримання засобу реабілітації. Більшість купують їх власним коштом. У Департаменті праці та соціального захисту населення пояснюють, усе залежить від надходжень із державного бюджету. Цього року з держказни на фінансування засобів реабілітації для людей із інвалідністю передбачено п'ятсот шістдесят три мільйони гривень.
У нас зараз перша людина стоїть на черзі на одержання засобів реабілітації з минулого року, жовтня місяця. Но ми плануємо в поточному році, зараз вже розпочала доставка, двісті вісімдесят колясок ми вже видали, плануємо в поточному році повністю забезпечити всі дев'ять тисяч інвалідів, які включені на одержання засобів реабілітації в поточному році, повністю засобами реабілітації.
На виставці на Полтавському протезно-ортопедичному заводі членам колегії показали найсучасніші засоби реабілітації для дорослих і дітей.
Департамент праці зробив замовлення на чотирнадцять мільйонів в цьому році. Це дуже малий процент відсоток, тому що це всього-навсього сорок відсотків від потреби. В прошлому році ми на мільйон гривень провели ремонт засобів реабілітації на нашому підприємстві.
Полтавський протезно-ортопедичний завод, крім Полтавської, обслуговує ще й Кіровоградську та Сумську області.
Зараз стоїть питання передачі цього підприємства в Харківську, ну, зробити з нього філію і передати в Харків. Тобто є такі думки, я думаю, що ми цього не допустимо, що це підприємство буде нашим, тому що у нас тільки в Полтавській області дев'ять тисяч дев'ятсот одна людина, яка потребує або коляску, або іншого засобу реабілітації.
За даними департаменту, цього року потреба у засобах пересування та реабілітації для інвалідів майже десять тисяч одиниць. Передано адресатам двісті вісімдесят чотири.
Євгенійович, який курирує нашу систему.